Значить, каже мій син, вибираємо зараз торт, покажу, що ми вибираємо. Каже мій син, Ісусик родився, каже, якщо він родився, в нього день народження, йому треба тортик. Хитрий. І ми приїхали в магазин брати тортик, але із всіх цих видів тортів, які є, от покажи, скільки тортів, покажи прям скільки тортів. От прям от. З вершковим маслом ви ж знаєте, що дуже і дуже майже нічого немає. Я завжди дивлюся склад всіх тортів, і один із тих, які я можу взяти, ні, не Рошен. Ви можете сказати, що Рошен. Я можу взяти київський із, е, от від шефа. А є київський не від шефа? Я, чесно кажучи, просто люблю... Я, я згадую цю історію. Це як він... Коротше, не буду казати. Я трошки по-іншому стала відноситись. Цукор, масло солодковершкове, двадцять два відсотки білок яєчний сирий, ядра горіхів фундука, смажені подріблені, молоко коров'яче питне ультрапастеризоване, борошно пшеничне, жовток яєчний, сирий пастеризований какао-порошок зі знежиреним вмістом жиру, цукор ванільний, от какао-порошок я би жирний прям клала. Цукор ванільний, бренді, консервант, кислота сорбінова, це не дуже ок, і харчовий перламутровий пігмент. До речі, ці перламутрові пігменти можуть містити важкі метали, до речі. Я не знаю, чи вони тут є. Просто ми знаємо, що все, що хочуть додавати у вигляді перламутру, от прям часто містить важкі метали. Звичайно, це торт, це десерт. Звичайно, ми від цього торту ем, користі ніякої не буде, окрім того, що буде приємна атмосфера ввечері вдома. Ісусик народився, і, значить, у Ісусика день народження. Новий формат упаковки пишуть. Е, більш нічого не змогла обрати. Ще кажуть, еклери Б К К. Ви хотіли. В наступному відео ми з вами подивимось еклери від Б К К. Можна їх брати чи ні?